Час збирати каміння. Підніжний матеріал як основа для сакрального мистецтва. У Львові іконописець понад десять років зображає лики святих на звичайних каменях. І такі ікони вже мають своїх поціновувачів. Подробиці у наших кореспондентів.
Тільки тому що я там, ну, не дуже так і так далі.
Зазвичай цими річковими кругляками вимощують подвір'я чи мурують із них паркани. Але Ігор збирає це каміння у карпатських річках для мистецтва.
Я зрізаю цю нижню частину для того, щоб вона стояла. Можна, в принципі, не зрізати, тоді для них треба якусь особливу підставку.
Окрім незвичайної основи, решта в іконі за канонічними правилами. І самі святі, і символи навколо них, і кольори. Свого часу іконописець звернув увагу на камінь через його доступність, адже липова дошка, на якій зазвичай пишуть образи, семінаристу була не по кишені.
Камінь, він сам по собі дешевий матеріал, тобто фактично за нього я нічого не плачу, тільки збираю в Карпатах. І камінь він дуже символічний, тобто ми знаємо, що в Святому Письмі згадується часто камінь.
У Львівській галереї, де виставляють роботи майстра, кажуть, охочих придбати такі ікони вистачає. Щоправда, не кожен може дозволити собі великий образ, і справа не в грошах.
Неодноразово у нас були такі моменти, коли хтось, їдучи за кордон, хотів, дуже хотів придбати таку ікону на подарунок, але мусив їх важити, переважувати кілька робіт, щоб вибрати найлегшу, бо, відповідно, особливо літаком це є, це є тягар.
Зображення на камені довговічні, фарба проникає крізь пористий ґрунт у саму структуру матеріалу, а тому зберігаються такі образи, як і дерев'яні, не одну сотню років. Людмила Горбач, Софія Гордієнко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львів.